У п'ятому Вінницькому художньо-професійно-технічному училищі практичні навчання для зварювальників. двадцять п'ять майстрів виробничого навчання з різних куточків країни та чотири студенти відпрацьовують чотири види зварювання, практикуються для підвищення кваліфікації.
Складова гарно якісно виконати зварне з'єднання – це е, підготувати пластини, підібрати режими зварювання.
У секції газозварювання працює студент Ковельського професійного училища Віталій Шудра. Хлопцеві сімнадцять років, Суспільному розповідає, відпрацьовує таврове з'єднання. Сумішю кисню та ацетилену розігріває метал до трьох з половиною тисяч градусів.
Відкриваю трошки кисню, потім відкриваю ацетилен, більше ацетилен, щоб не було багато копчення, і виставляю собі полум'я.
Аргонно-дугове зварювання металевих пластин практикує студент Вінницького профтеху Нікіта Нікітін. Хлопець родом із Харкова, до Вінниці на навчання переїхав у дві тисячі двадцять першому році. Професію зварювальника вважає престижною.
Така специфічна професія, вже зварювальники не ті, котрі там ходять, замурзані всі. Ось така маска картонна. А вже бачите? Вже хамелеони придумали.
Сьогодні Нікіта готується до конкурсу зварювальників Gold Cup Linde, який наприкінці місяця пройде у Чехії.
Буду зварювати пластини двісті міліметрів, чотири міліметри в товщину. Ось. Буду зварювати на кромки в два проходи. Це треба довести до того, щоб я спокійно зміг зробити дуже красивий шов.
Покращує знання та практичні навички й майстер виробничого навчання Привільського професійного ліцею Оксана Каламбет.
Я із Луганської області, ми переміщений навчальний заклад. Нам потрібні будуть спеціалісти, які будуть відбудовувати нашу Луганщину, і ми мріємо всі, що ми повернемося додому.
Практичні навчання для викладачів та студентів на базі Вінницького профтеху номер п'ять організували в рамках науково-практичної конференції, розповідає директор закладу Андрій Безуглий.
Подібні заходи, конференції, вони дають можливість не тільки поспілкуватися з спеціалістом, а й підвищити свою професійну, долучитись до новітніх технологій.
Конференцію для зварювальників зорганізували коштом українсько-швейцарського освітнього проєкту ЕдАп, каже співорганізаторка конференції Юлія Єпіфанова. Техніку, розхідники, одяг та взуття безкоштовно надали українські та закордонні компанії.
Бізнес приходить, каже, як воно має бути, на що треба звернути увагу, на якому обладнанні вони мають е, працювати. Привозить це обладнання, привозить розхідники і дуже якісно готує викладачів, які в свою чергу далі будуть готувати учнів.
Навчання для майстрів та учнів у Вінницькому профтеху триватиме до десятого квітня. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.